Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує свіже надходження Mercedes Sprinter дві тисячі дев'ятнадцятого року. Покупка з об'ємом двигуна два і два. Задньоприводний в середній базі L два H два. Чим автомобіль цікавий? З оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. В автомобілі присутні мультикермо, електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, механічна шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, се-, сенсорний магнітофон, е, збоку подвійне сидіння, зверху полочки, замки не прозбивані, лонжерончики всі цілі, один лист ресори, тобто автомобіль не возив високих, е, ну, тяжких вантажів, оригінальні шовчики. І покажемо вам буду. Низ... Так, низи дверей. Одна сторона, друга сторона. Буда зашита під самий верх, щоб, ну, не, не, скажімо, не оббивалось нічого. Перегородочка на місці, стакани не чепані, без коцок. Так, другу сторону показую вам. Шовчики оригінальні. Так, понизу дверцята показуємо, порожки. А саме основне сто сімдесят тисяч пробігу. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. За більш детальну інформацію телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Саме те, що ви шукаєте автомобіль з невеликим пробігом. До зустрічі, до перемоги.